Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі VETA TV, і сьогодні я розкажу вам про те, про що неможливо мовчати. Нещодавно на просторах Instagram я знайшла спільноту, яка допомагає жінкам, які боронять Україну, які є захисницями, чи вдома, чи на фронті. І це дуже, до речі, важливо і цінно. І я прямо відчула, що мушу підтримати їх, тому що я дуже часто працюю з жінками. Жінки – це дуже класні створіння. Я теж жінка. І ось, бачите, перше, що є в посилочці, це ось така наліпка, що гріє душу. Ще є така листівочка з різними-різними жінками, якими ми є насправді, різною зовнішністю, характером, але головне, ми любимо свою Україну. Ось тут написано класні цінні слова, характеристики жінки, характеристики України. Таку листівку можна відправити близьким. Дуже цінно. Далі. У посилочці є шопер, з яким я тепер часто ходитиму, з дуже-дуже цупкої тканинки, дуже цупкої. Шопер також має логотип, я все вже відкривала і всім задоволена. Шопер ось таким логотипом. До речі, бачите, квітки для декору не просто так. Це просто ми про жінок говоримо, навіть якщо вони військові. Навіть якщо вони в формі, вони все одно жінки, які полюбляють квіти, квіти, яким піднімуть настрій. Так, бачите, ручки дуже цупкі, подвійні, що немало важливо. Ось тут написано назва, як вони підписані, до речі, в Інстаграм. Якщо я правильно читаю, то це Arm Woman Now. Далі. У шопера є ось такі кнопочки, завдяки яким він зменшується, або ось так, як декор це слуговує. Або ж ви можете зменшити, зціпивши дві сторони. От, різна форма, певно, буде. Але шопери то не єдине, що є. Найголовніше, що роблять, це форму, військову форму від самих маленьких до самих великих розмірів. Далі я отримала білизну, яку можна купити для військових, оплативши їм. Тобто ви пишете до бренду, можете оплатити форму або ж білизну, і військова, наша захисниця, отримає від вас подарунок. Це дуже класна можливість, до речі. В мене 46-й набір. Трусики звичайні. Це задня частина, ось передня частинка. Дуже класна, якісна тканина природня.
Легенька резинка, але все-таки вона фіксуюча, тобто не просто аби що, а дійсно така людська, не занадто цупка, не занадто вільна. Трусики ще одні, до речі, трусиків двоє, що дуже зручно, тому що буває за день декілька разів треба змінити, чисто і після душу, да, ви ж не будете ще раз одягати ті ж самі, чи, наприклад, поки одні сушаться, сохнуть, носить захисниця. Або ви, до речі, можете собі теж купити такі комплекти, вони доступні до замовлення. І також, окрім двох трусиків, в комплекті є топ. До речі, топ із такими вкладками. Я не можу сказати, що це пушап, але тоненькі такі, які взимку ще більше захистять груди, або ж аби все було так прикрито, не занадто сексуально, або для зручності. Тобто, ну, суть в тому, що вони, мені здається, виймаються, так, вони виймаються, ці вставки, але вони є, і це класно. Спинка ось така вужча. Ось така історія, така ситуація. Хочу вам наголосити на тому, що жінки на фронті є, на тому, що жінки військові, вони є, їх треба цінувати, любити, підтримувати, і можете зробити добро для жінки військової. Проект можна підтримати донатом, посилання на інстаграм-сторінку я залишу під відео. Щиро дякую бренду за те, що люблять жінок, цінують жінок і роблять їм життя комфортнішим. Обіймаю.